Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хотіли трішки показати, в якому стані наші нуклеуси, маткомісця на даний момент. Хочу проінформувати наших колег, глядачів нашого каналу, що є у нас в наявності матки плідні, так як зараз не, невеликий спрос, тому що пасічники, в кого є медозбір по медозборах, ну такий період якраз, що матки не дуже користуються попитом, але потихеньку матки відбираються, потихеньку відправляються. Хочу всім подякувати, хто у нас замовляв, подякувати всім за хороші відгуки, ну і за всі відгуки, які нам говорили. Хочемо подякувати. Ми не дуже і спішимо відбирати матки. Сьогодні відібрав звідси матку. Хочу показати, в якому був стані оцей, оце маткомісце. Стараємося відбирати з личинки і практично там, де під печатку вже підходить личинка. Ну це якщо є можливість така. Тому що нам потрібні маткомісця, бо ми зимуємо в цих нуклеусах. Нам потрібні такі гарні матки. Бач, бачите, там все личинка. От звідси відібрана матка, з такої личинки відібрана. Практично під печатку буде підходити вже личинка. Це ще досить і, ну, не все так виходить. Щоб оці, коли вже не буде маточників, нам треба, щоб нуклеуси були в гарному стані. Тому що, наприклад, цю матку ми відібрали, цю матку буде ставитися кліточку через канді, і ця перегородка, ну, вже як годівниця, здвигатися на край і об'єднуватися ці два маткомісця в один. Так буде робитися з цієї сторони. Буде матка то все опрацьовувати, засівати, і по ходу ми їх будемо закармлювати, бо нам треба, щоб були ці е, кормові рамки закормлені. От, щоб по максимуму, от де ще були, вже, вже це не роблю. Е, от тут підставилася була, забралася, коли було перенаселення, забралася там розплодна. От бачите, далася вощина, це буквально, я не знаю, неділю назад оця вощина далася. Вони цей край відбудували і отут уже є засіяно. Якщо видно, от видно. От дивіться, матка ходить.
О. Так що нам оці рамки треба, щоб гарно були і закормлені, і засіяні. Щоб, головне, щоб бджола по максимуму, це теж так само засіяна. Повністю все від бруска до бруска. Як там, де, де є місце. І там слідуюча, там уже напевно, от у цю не було довго. Та вже покажу. У цю, напевно, вже і личинка пішла, бо я тут відмітив, що цю матку можна відібрати. От так. Тут пішла личинка. От уже досить велика личинка. Тобто на трьох рамках вона засіяла. Так що, щоб ви розуміли, чому так перетримується матка. Тут можна перед... Ця матка може от на цих трьох рамках тут уже бути і до вересня місяця. Не є проблем. Я стараюся з двох місних, так як ми трішки удосконалили свій нуклеус, замінили ту годівницю, яка у нас була. Ми зробили її таку, як рамка ширини, за що цього у нас одне маткомісце на три рамки, друге на дві. Тут так само. На дві, тут на три. Тобто я стараюся відбирати, якщо є замовлення, відбирати з двох рамочного маткомісця матку, щоб там, де цей довше сиділа і могла утримуватися і розвиватися. От. Так що так, по ходу буде відбиратися по матці, далі ще матка буде відбиратися і вже об'єднуватися. От тут теж три плідні, одна неплідка. Що я ще хотів показати, що у нас у цих нуклеусах зібрався практично весь, весь трутень. Ну, ну теж не, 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 не прям не всюди. От де, де цікаво, де не плітка показати, чи де. От що тут є у цих є трутні. Що, що нам дуже цей трутень цінний, бо сім'ї, ну не то, що викидають, а ще й сіють. Отут теж от дивіться, яка личинка. А там ота рамка вже під печатку. А ну ні, це від прошлої матки печатка. Ну трутня не є. Ну є такі маткомісця, що не є, а є такі, що є трутень. У нас є можливість це перекрити генеманку льотка, але ми спеціально не перекриваємо, бо у нас у нуклеусах зберігається трутень. Але я вже дійшов до того, зрозумів, ну, старі матки тримають трутня довше. А також молоді, коли починають сіяти, вони не тільки тримають, вони його ще засівають. Молоді матки, отут підставилася матка. І от у нас є така рамка, яку вони перебудували у трутня. От як би то видно було.
І отак вони доста попідсівали. От якщо показати, тут є яйця. Оце трутньова по центрі стоїть, отут уверху. От і печатний трутень. От вже виходить трутень є. Тобто цього трутня нам буде достатньо для, для обльоту. Ну і так по сім'ях є багато. Оце теж, отут прям яєчка. Отут прям яєчка трутня. Оцей трутень буде, бо у нас вже майже, я не знаю, чи буду ще завтра прививати. Це була остання прививка. Ну і це ще треба облітати, облітатися. Е- отак, от такі медові пояса у нас на, на стаціонарі. Ця сім'я не підкармлювалася, це так давала ожина липа. Вже покажу заодно. Ось так розсівалася матка молода. У неї такий різновіковий розплід пішов, так плотнячок не пішов. Отак буває, коли приходить, одну матку убрав, другу підставив, то такий перерив. Вона потім буде гарно сіяти. Я, я не, не бракую відразу матку, видячи такий розплід, бо знаю, що воно сперу вона так сіє. Потім вона от, краще уплотнила. І отак між тим. То тоді ще і, і взяток був, вони підливали, і воно отак, ну тут вже гарний плотний. Отак піде, вже друге покоління плотнячок піде. Так що це таке. Так що от що ситуація з трутнем, чи буде до, до пізна трутень, то в принципі от молоді матки, старі матки практикують тримати трутня вже дорослого, не сіяти, а молоді матки, бачите, вони, у них така інтенсивна яйцекладка, що вони всі все підряд, де пуста ячей, чарунка, чи трутньова, чи бджолина, вони все засівають. Така у них тактика. І це, це я е, помітив і використовую собі це для того, щоб мати пізного трутня. Так, щоб обліталися, ну, вже якби послідні матки, які будуть йти на обліт. Чи це багато, там хтось каже, що там скільки там трутня, але в принципі зараз небагато маток відбирається і не, небагато маток в, в день йде на обліт. Ну, плюс ще там якась десь непогода, є перериви, так що в принципі хватає. І на даний момент можна сказати, що матки досить гарної якості. От, по, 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 по цьому питанню.
Самі бачите по яйцекладці, як працює. В принципі, що затягувати відео, все ви бачите в відео по тіктоках ситуацію. Все хотіли показати, продемонструвати. Плідні маточки в наявності є, якщо потрібно, звертайтеся, будемо раді відправити. По поводу якості теж сказав. От. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Чекаємо ваших замовлень. Всім всього найкращого, гарних медозборів і гарно, і саме головне, гарної підготовки до зимівлі.